Костенко, народний депутат, фракція «Голос». В студії до включення ми говорили про те, що відбувається на півдні країни, зокрема в Херсонській області, але ворог кудись пішов. Так? Він перейшов на інший бік Дніпра. А що далі? Ми бачимо, куди він пішов. І як би ви оцінили зараз характер дії на Сході, зокрема на Бахмуті?
<clears throat> Да, ворог, вони почали перекидати практично з самого початку війська. Вони їх групували спочатку на лівобережжі частину, бо вони ж виводили не в один день, вони почали виводити ще набагато раніше, ніж <clears throat> офіційні заяви були там, це шоу, це Суровікін, Шойгу. Ми вже бачили, що вони відходять, тому що бачили, що концентрація зменшується. І я пам'ятаю, як ми часто працюємо дронами, вилітаємо і знищуємо техніку. І якщо ти бачиш, коли летить дрон, постійно практично летить дрон, і то, знаєте, такі, ну, хто бачив, як збивають проти літаків, зенітки працюють, і то багато-багато трасерів просто намагаються його збити, і твоє завдання пройти там першу лінію для того, а ти ж в нього попадаєш. І мені якось там телефонує один із моїх знайомих, каже, щось странно, ми летіли, техніка знялась, і трасерів немає, типа, щось відбувається.
Трасеров немає.
Це було довго. Ну, слухи ходили, але ми зрозуміли, що от вони передислокувались вже. І по частину виводили, почали від самого початку перекидати їх. Те, що ми бачили і бачила наша розвідка, що перекидають якусь частину на Запорізький напрямок, а більшу частину все ж таки на Донецький напрямок. І це говорить про те, що вони все-таки хочуть, вже неодноразово говорив, дожати кордони адміністративні Луганська-Донецька, тому що, ну, противник, не дивлячись на те, що він займає території наші, але у всіх всі розуміють, що він терпить поразки. І саме головне, що це розуміє російський народ, всередині він бачить, да, яка була побідоносна, скажімо, шествія перших там декілька місяців, а тепер не те, що вперед не можуть просунутися, тільки назад ідуть. Це вже яке там по рахунку п'ятий відступ в них. І не тільки російський народ, який цивільний, а й військові, які зараз мобілізовуються, розуміють, що вони йдуть не в побідоносну армію, а в армію, яка відступає, і відступає з великими втратами. Тому їм потрібна зараз перемога. Там є декілька факторів, чому вони саме відвели звідси. По-перше, тому що вони розуміли, що рано чи пізно це угруповання буде або знищене, або взяте в кільце, і їм потрібно буде Пояснювати своєму суспільству. Знаєте, от Україна їх привела до того, що їм потрібно буде пояснювати, у них не було хороших рішень.
Угу.
У них не було, саме хороше рішення для них це було йти далі і захоплювати південь. Україна, українські сили оборони їм це питання взагалі зняли, їм зробили, унеможливили. Потім вони вирішили тримати оборону, там, знову ж таки, вже російські землі, вже все, вони ж їх там приєднали, і тепер будемо триматись.
Ну так. Це навсегда, як вони казали.
Да. А потім стало питання, або вони бачать, що ми знищуємо потенціал, а це потенціал найкраще підготовлених військ. І один із факторів того було, що пару раз ходили до Путіна, Путін не давав, тому що політичне рішення. Військові почали пояснювати, дивіться, у нас два. Або ми залишаємось і попадаємо в оточення, і потім ви будете пояснювати всередині, чому така побідоносна армія залишилась в оточенні.
Угу.
Або ми відходимо, ну і давайте якось пояснимо через історичні там Кутузов, Кості Потьомкіна, там іще щось поставимо, якийсь там портрет Екатерини і пояснимо, що це так треба, це такий замисел. Плюс можемо... І от вони вибрали все ж таки перше, тому що, ну, зрозуміють, що від другого вони взагалі не відмиються, і ти ніяк це не поясниш. Це було складно пояснити. Як ти залишив по факту для них, да, російські землі для нас.
Ну так.
І тут іще плюс до цього зіграло, що коли прийшов Суровікін, він же ж прийшов для того, щоб щось зробити, да, як правило, ставлять нову людину для того, щоб принесли якісь перемоги, хоча б якісь. Скажімо так, Донецька і Луганська область для них, вони розуміють, що це може мати якесь логічне завершення хоч якоїсь цілі. І я думаю, що йому сказали: дивись, пане генерал, тобі треба, товариш генерал, тобі треба от дойти от до цих кордонів. Він як нормальний генерал, я думаю, я як військовий, закінчуючи військову академію, я би сказав так, ага, до цих рубежів, які в мене війська там, 10 дивізій, там 10 з них 3 танкових, 3 там артилерійські. Кажу, хорошо, щоб взяти цей рубіж, мені потрібно плюс 100 танків, там 1000 гармат, 100 тисяч снарядів, там десантні війська, танкові. Йому кажу, а в нас нема. Кажу, ну тоді я не зможу. А що ми можемо зробити? А давайте дивитись, що в нас є? Оцей апендицит в Херсоні, який ми втримати не можемо, наступати не можемо, він буде знищений. І чекати мобілізованих, я думаю, це довго, і для того потрібно буде там якісь піднімати танки з баз зберігання. Тому одне із було прийнято рішення, що а давайте ми все ж таки звідси підемо, трохи відмиємось і зробимо якийсь контрнаступ десь там цими ж силами для того, щоб довго не чекати.
Зараз Бахмутський напрямок. Я відверто кажу, мені не дуже подобається, коли там порівнюють Сталінградська битва, це Бахмутська битва, так, і все, давайте про це поговоримо. Наскільки там зараз справи серйозні, складні, тому що ми кожен раз, коли з'являється нова така гаряча точка, У нас постає інформаційна тиша. Це правильно, так, це правильно. Але якщо не про деталі, то що зараз відбувається? Наскільки все складно для ворога, для нас?
Там складно і для ворога, і для нас. Для нас, ну, будемо так з військової точки говорити, менш складно, бо ми в обороні, але теж дуже складно. Для ворога більш складно, бо він в наступі, він несе великі втрати. Я не скажу, що там, ну, це дивіться, це чисто така військова, да? Розуміємо, що складно і тим, і тим, ну, але наступати в військовій справі завжди складніше. І наші хлопці, ті, що тримаються, ну, реальні герої. Я скажу, що саме місто, воно не має таких якихось стратегічних якихось позицій. Навіть не так, стратегічності немає саме місто, але, скажімо, навколо нього і позиції, взагалі, якщо взяти <clears throat> всі лінію фронту, там аж до Курахова, то якщо ми його здамо, то там інші позиції у нас стануть під питанням, да? Там інші, де потрібно буде здвигати, я не буду розповідати саме нюансів, да?
Угу. Так.
Але, скажімо, місто треба тримати. Це воно не буде критично, якщо вже прийде рішення, що ми будемо бачити, як свого часу там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, коли було прийнято рішення відійти, а не втрачати там людей. Там можна про них багато говорити, але нам озвучили це рішення так. І вийшли, і там зайняли нову оборону, і зараз тримаються. Тому зараз тримати треба до кінця, але, скажімо, що навіть його, ну, я сподіваюся, що ворог його не візьме, і ми вистоїмо, і нам не потрібно буде змінювати. Тому що змінювати завжди, відходити на запасні позиції, це завжди може бути проблема того, що ворог не дасть на них закріпитися. Це дуже погано.
Угу. Багато говорять про якусь там оперативну паузу, про те, що свої корективи буде вносити на полі бою погода, зокрема, наскільки ми можемо дозволити собі цю паузу?
Ну, з моєї точки зору, ми взагалі зацікавлені в тому, щоб пауз ніяких не було. Ну, як мінімум, за допомогою артилерійського вогню нашого. Тому що всі паузи, вони на руку, в першу чергу, Російській Федерації, яка чекає своїх мобілізованих, яка навчає своїх мобілізованих, яка відновлює свою техніку. Ми тут на крок попереду. У нас раніше почалась мобілізація, раніше почалась підготовка військ. У нас ідуть постійні поставки вже цілої техніки, тобто нової, модернізованої. У нас ідуть постійні ремонти. Тому наше завдання не дати ворогу закопатися, не дати перетворити все це в таку Першу світову війну, а це можливо, тому що якщо б нарити, поставити серйозні укріплення, вирити серйозні окопи, то, в принципі, можна
Угу.
Бойову ефективність будь-якої зброї можна звести до мінімуму. Якщо ти будеш добре захищений, там, як в росіяни, от ми заїжджали в Херсон, там стояли вже зроблені з бетона доти. Ну, по факту ти розумієш, скільки тобі потрібно витратити, щоб звідти там одну людину, одного кулеметника викурити. Да? То досить багато. Тому якщо ми дамо їм паузу, вони це побудують, а це життя наших бійців, це ресурс, який потрібно буде розходувати, це, звичайно, проблема. І це дає можливість потім росіянам закріпитись і казати: дивіться, ви не можете і ми не можемо. А давайте поговоримо. Оцього не потрібно допустити.
Пане Романе, а як військовий, коли ви бачите те, що росіяни зараз роблять на півдні Криму, так, Джанкої, коли вони риють ті самі окопи, ви як це читаєте? Вони дійсно бояться наступу українських військ в Крим? Чи як? Чи це якісь превентивні, я не знаю, ІПСО якесь, ну, ми вирили там окоп зігзагом і все. Ну, ми нібито підготувалися. Як ви це бачите?
Я думаю, вони вже, я думаю, знають, що рано чи пізно їм прийдеться туди йти, і якось Крим потрібно буде обороняти. Я думаю, дивіться, в першу чергу, що вони розуміють, що вони звідти колись туди підуть, але розуміють, що це не буде завтра. І що ці окопи вони риють, я думаю, виключно там за якимись військовими статутами, для того, щоб є, наприклад, якесь угруповання в них, там рота, батальйон або це там бригада, яка відповідає безпосередньо за оборону Криму. Навіть тоді, коли вони знаходяться на території Криму, вони мають за військовим статутом щось робити. І от вони цю оборону пророблять. Кожен командир показує свою роботу. Дійсно, поки вони знаходяться так далеко, коли ми на лівому березі, коли ми там поки що не форсуємо, а Запоріжжя відтягнуте, то, скажімо, ну, можна там, окопи ті ніяк не впливають, і ми туди, скажімо, особливо не стріляємо, просто в поле. Ми стріляємо по конкретних об'єктах. Я думаю, це більше того, що вони сподіваються на майбутнє, знаючи, що ми прийдемо. Ну і є якийсь підрозділ, який конкретно виконує завдання по обороні там тих перешийків або ще чогось, тому вони це роблять. Але я впевнений, що з цим, коли їм генерал Сирський, там, генерал Залужний задали темп на Харківщині, це я вважаю взагалі переломним моментом, то вони вже розуміють, що особливо не розгоняться, і колись цей час прийде, коли їм потрібно буде деякий час тримати перешийки, поки ми їх не візьмемо.
Добре.